Від суботи Дар'я Карачук, а з нею ще 16 представників міської федерації рукопашного бою офіційно підвищені в спортивному класі. Свіжі посвідчення кандидатів та майстрів спорту України вони отримали на відкритому міському чемпіонаті за підсумком минулорічних змагань.
Рукопашным боем я занимаюсь 4 года. Кандидата в мастера спорта я выполнила на последнем чемпионате Украины. Второе место, была большая категория, было сложно, но мне удалось, я 2 года старалась его выполнить, вот наконец-то получилось.
Вже в 12-й чемпіонат з рукопашного бою присвячують дню визволення міста від нацистських загарбників, героям військових конфліктів на територіях інших держав. І вже в шосте вшановують пам'ять героїчного командира Криворізької частини Нацгвардії Олександра Радієвського. Він загинув у зоні АТО в 2014-му.
Генерал Радієвський був справжнім патріотом, справжнім громадянином, який не шкодував ні свого здоров'я, ні життя заради свободи нашої незалежної України. І своїм прикладом він особисто показував своїм підлеглим військовослужбовцям, як потрібно любити і захищати країну.
В этих всех турнирах мы показываем, что этот турнир посвящен воинам, освободителям, павшим, ну и ныне живущим, чтобы пример был нашим детям и будущему и подрастающему поколению, потому что без истории нету и самой нации.
Серед традицій спортивного заходу відзначення всіх, хто сприяє розвитку федерації та вихованню перспективної молоді. Це на сьогодні майже 800 рукопашників з головного осередку та різних спортклубів міста. Тренери, спортсмени та їхні батьки – активні учасники марафону «Єднаймось заради перемоги КР». Свою скриньку з донатами на закупівлю дронів для ЗСУ вони передали організаторам акції.
Поки русня обстрілює Україну ракетами, ми у бомбосховищі, да, в нових умовах проводимо чемпіонат Кривого Рогу з рукопашного бою. Це турнір на честь Радієвського, генерал-майора, вже шостий турнір, який загинув у 2014 році при звільненні Лисичанська. І всі впевнені, що перемога буде за нами, вся територія України буде звільнена, а наші дітки усі готові допомагати Збройним силам України.
За 2 дні змагань на татамі чемпіонату вийшли майже 300 рукопашників 10-16 років. Це криворіжці та гості з Дніпра. Змагання містили демонстрацію техніки та поєдинки у легкому і дозованому контакті. Рукопашники розіграли 110 комплектів нагород. У переліку абсолютних чемпіонів Даніїл Кривохатько та Микола Лавриненко зі школи єдиноборств «Рукопашник», Віолета Тютюник та Вадим Корж з клубу «Майстер», Дарина Грищук та Іван Красіліч з клубу «Воїн», а також вихованці ДЮСШ номер 3 Ніка Панчук та Данило Романчук, який щойно отримав статус КМС.
Я Виконав кандидата майстра спорту на чемпіонаті України, зайняв перше місце і кандидат спорту – це предступінь до майстра спорту. Ще хочу на чемпіонаті світу зайняти перше місце.
Найближчим часом збірна майстрів рукопашників з Кривого Рогу вирушає до Бельгії, де пройде Кубок Європи. Згодом на криворіжців очікують Кубок та чемпіонат України. Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.